Попри те, можна стверджувати, що сьогодні ми маємо ну, достатньо хороші позитивні тренди, тренди і динаміку реформи. Жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року, коли пройшли перші вибори сто п'ятдесят дев'ять об'єднаних громад, зараз уже створено чотириста тринадцять громад, ще приблизно сто сімдесят громад очікує призначення виборів, які, скоріш за все, пройдуть в жовтні дві тисячі сімнадцятого року. І таким чином ми отримаємо ну, десь під шістсот об'єднаних громад. Це означатиме, що Україна досягла точки неповернення і далі, можливо, лише прискорення, а не сповільнення реформи. І це дуже добре. Другий тренд. Бюджетна децентралізація показала свою життєздатність і за показниками частки місцевих бюджетів щодо В В П чи щодо державного бюджету Україна зрівнялася з країнами Європейського Союзу. Це дуже хороший знак. Ми досягли того, що, можливо, навіть не мріяли так швидко досягнути. І тепер наше завдання нарощувати свій економічний потенціал. Наступна, наступний тренд дуже такий хороший, що місцеве самоврядування сьогодні із прохача, постійного прохача державних дотацій стало основним інвестором в територіях, і це веде до позитивних змін щодо формування довіри до органів місцевого самоврядування, яка є достатньо високою. І, як показує соціологія, цей рівень довіри зростає по мірі зростання добробуту окремих категорій громадян. Громадяни, у яких вищий рівень доходу, більше довіряють владі і більше схильні підтримувати реформи. Поряд з тим, сьогодні має місце і деякі проблеми, які потребують першочергового рішення. Тобто досі при утворенні вже такої значної кількості об'єднаних громад не вирішено питання повсюдності юрисдикції органів місцевого самоврядування на всю територію. До речі, законопроекти, які цього стосуються, вже два роки періодично реєструються у Верховній Раді, але так і не розглядаються. Тому Це є надзвичайно важливо, щоб орган місцевого самоврядування територіальної об'єднаної громади отримав право на планування всієї своєї території, отримав право на благоустрій всієї території, право на прийняття санкцій до тих, хто порушує планування, забудову чи благоустрій в межах усієї території об'єднаної громади, а не тільки в населеному пункті. Ще є одна важлива проблема, яка потребує вирішення. В нас відбувається розбалансування районного рівня. Тобто в районі, в якому утворила одна-дві громади, це, як правило, найпотужніші громади, розвалюється система фінансування бюджетних установ в решті сільрад, які не об'єднані. Тому існування таких районів є дуже обтяжливим для бюджету і вимагає от такого ручного перерозподілу бюджету, що є погано для децентралізації. Про популізм і бажання окремих народних депутатів користуватися в ручному режимі коштами з бюджету на розвиток окремих територій ми вже говорили. Це дуже поганий тренд, і таке враження, що чим ближче до виборів він буде посилювати, що буде обмежувати можливості місцевого самоврядування до розвитку. І досі з порядку денного не знято питання щодо такого штучного об'єднання першого етапу децентралізації з врегулюванням проблеми на Донбасі. Це також створює додаткові ризики щодо підтримки реформи на політичному рівні. Попри те, сьогодні ми виходимо на етап можливого завершення ну, першого, першого етапу, першої лінії реформи децентралізації, створення потужних базових одиниць місцевого самоврядування. Тобто в дві тисячі сімнадцятому році має конче бути ухвалений закон про зміни районного поділу та обмеження повноважень районних рад щодо об'єднаних територіальних громад. Такі законопроекти підготовлені, вони знаходяться у Верховній Раді, і мені здається, що шанс їх ухвалення є достатньо великий, тому що без таких рішень бюджет дві тисячі вісімнадцятого року буде дуже складний як для ухвалення, так і потім для реалізації. У дві тисячі вісімнадцятому році має бути ухвалено закон про засади адміністративно-територіального устрою України, який на кінець доби врегулював питання, які в Україні адміністративно-територіальні одиниці, як вони утворюються, як вони реорганізовуються, які повноваження органів щодо цього процесу. Тому що користуватися указом президії вісімдесят першого року, який і так був куцем, ну просто зараз виглядає навіть смішно.
коли вже двадцять сім років, вважайте, незалежності України. Після ухвалення закону про засади за досить короткий час має бути ухвалено закон про затвердження адміністративно-територіального устрою окремих українських областей, в якому буде перелік і межі нових районів, перелік і межі нових територіальних громад. Таким чином, ми до дві тисячі двадцятого року маємо ввійти з новим адміністративно-територіальним устроєм, який передбачатиме три рівні адміністративно-територіальних одиниць: територіальна громада, район, область, з розведенням компетенцій, розведенням ресурсів і встановленням відповідальності органів місцевого самоврядування щодо своїх актів, які вони приймають на відповідність Конституції і законам України. Таким чином, ми перегорнемо першу сторінку децентралізаційної реформи, і Україна отримує можливості для достатньо швидкого, динамічного розвитку. Фактично, на цьому ми можемо також перегорнути останню сторінку нашого курсу. Курс цей достатньо виявився об'ємним, він не є таким класичним, стандартним, тому що ми хотіли цим курсом зробити так би введення в тему, визначення філософії реформи. Тому ми говорили про багато речей, кожна з яких потребує власного спеціалізованого, деталізованого курсу. Можливо, до цього ми ще прийдемо. І мені б дуже хотілося, щоб ви все-таки пройшли цей курс, послухали, почитали, можливо, дали відповіді на тестові запитання. І якщо ви проникнетесь ідеями децентралізації, побачите, як планувати розвиток, як шукати ресурси, як використовувати публічну діяльність для розвитку своїх громад, ви побачите, що це є дуже цікаво, що це є дуже корисно і не тільки для громади загалом, а для кожної конкретної людини. Тому що робота, яку ви здійснюєте, вона має вам подобатись. Якщо робота подобається, там досягається успіх, там досягається і певне фінансове благополуччя. Бажаю всім успіху!